Конкурс на посаду директора театру імені Марка Кропивницького оголосили у Кропивницькому. Розпорядження підписав третього серпня, сказав голова облради Юрій Дрозд.
двадцять п'ятого липня відбулася комісія власності, де присутні було вісім депутатів з цієї комісії. Вони одноголосно проголосували на комісії власності провести в сіми наших закладах конкурси. Це в нас касається п'ять освітніх закладів і два заклади – це у нас театр наш Корифей Кропивницького і також наш музей.
Нинішній керівник театру Вячеслав Вандрашек говорить, облрада тисне на нього і примушує написати заяву на звільнення. Каже, отримав таку пропозицію і від голови обласної ради.
Юрій Васильович не сказав, що він особисто пропонував мені написати заяву. Історія про конкурс почалась після того, як я відмовився написати заяву.
Я такого з Павловичем не балакав. Він на сьогоднішній день призначений керівник, так що і не стоїть питання його звільняти.
В'ячеслава Вандрашека призначили директором Кропивницького театру у грудні двадцять другого на час дії воєнного стану. Це розпорядження про його призначення. До цього він працював у Херсонському театрі імені Куліша. До його призначення конкурс на посаду керівника Кропивницького театру проводили двічі. Обидва рази без результату. Після зміни голови облради у квітні цього року комісія з питань власності рекомендувала провести конкурси на посади керівників семи закладів у сферах освіти, науки та культури. Серед них і керівник театру Вячеслав Вандрашек.
Якби я написав сам заяву, ніякого б конкурсу не було. Сюди поставили свою людину. Конкурс, я ж говорю, це просто е, наступний етап е, прибирання Вандрашека з посади директора і художнього керівника. Все.
Щоб що?
Щоб поставити сюди свою людину. Якщо вони вже ведуть перемовини з громадськими організаціями, які мають зайти на конкурс і проголосувати за їхнього кандидата.
Голова облради Юрій Дрозд пояснив дії згідно рішення комісії.
Я должен виконати рішення комісії власності. Ми Вандрашека ніхто не звільняє. На сьогоднішній день В'ячеслав Павлович може участвувати так само, як і другі учасники. Вісім чоловік проголосували. Я на сьогоднішній день виконую рішення депутатського корпусу. Я спілкуюся за всіма головами фракцій. Я буду працювати з любим керівником, і я не буду йому мішати, я йому буду допомагати. І те же саме я і Вандрашику допомагаю. Ну, є думка депутатів, що треба провести нам ці конкурси і узаконити. Все буде в рамках закону.
От оголосили конкурс, пишуть, ви можете в ньому там прийняти участь. Добре. Але я, ну, мій контракт діє до кінця воєнного стану. Що робити в даній ситуації мені? Приймати участь у незаконному цьому конкурсі? Я вважаю, що він незаконний. Він незаконний, оскільки конкурс оголошується на вакантну посаду. Дана посада не є вакантною. Тут є я. Я директор, художній керівник, не виконуючий обов'язки.
першого серпня на акцію біля театру прийшли актори. Півтори сотні працівників підтримують директора і проти проведення конкурсу на цю посаду. П'ятеро за новий конкурс, в якому нинішній керівник має взяти участь, розповіла тоді працівниця театру Тамара Лаптєва. За словами голови Юрія Дрозда, до чотирнадцятого серпня прийматимуть заявки від охочих увійти до конкурсної комісії для обрання керівника театру.
В цьому конкурсі повинно приймати бути дев'ять учасників, три від трудового колектива, три від громадськості і два від обласної ради, і один представник від військової адміністрації. Вирішили, щоб не політизувати цю ситуацію, ми не надаємо ні від обласної ради ні одного депутата, не надаємо від військової адміністрації. Ми видай, будуть в цій комісії приймати участь всі, хто має відношення до театру. Чи це будуть наші Кропивницькі, чи це будуть київські, чи це будуть херсонські, чи це будуть львовські.
Каже, за умовами конкурсу на посаду директора театру документи від кандидатів прийматимуть протягом місяця до третього вересня. Оскільки посада директора театра зайнята, причин для оголошення конкурсу немає, вважає юристка Євгенія Захарченко.
Тобто він призначається або коли у чинного керівника скоро закінчиться контракт, або коли на цій посаді нікого немає. Хтось виконує обов'язки або тимчасово виконує обов'язки. Тоді а, так, призначення такого конкурсу є згідно законодавства. Є контракт. В контракті написано, що його посада називається директор, і він при-, і цей контракт там і написано на час воєнного стану, то однозначно ця посада не є вакантною. Однозначно воєнний стан у нас продовжили до якогось там листопада. Тому призначення такого поза правовим полем. Якщо в контракті і в наказі визначено, що це контракт і посада керівник, тобто директор, як вона там за їх ієрархією іде, і там зазначено, що він має бути на весь період воєнного стану, то підстав оголошувати зараз конкурс немає.
Вячеслав Вандрашек звільнятися, каже, не планує.
Ми вже написали листа на голову Верховної Ради, на президента, колектив його підписав. Я, значить, сьогодні буду звертатися з заявами в поліцію, в Ес Бе У, в Генеральну прокуратуру.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.